Хмара ядучого диму накрила село Чаруків в середу від самого ранку. Про це нам повідомили місцеві мешканці, які зателефонували в редакцію. Пояснили, справа в тому, що на території елеватора АПК «Пан Курчак» зайнялися солом'яні тюки, якими, кажуть, і сушать збіжжя. Від чого виникла пожежа, люди не знають, але запевнили, що цілий день у селі стояли кіптява і сморід. Гасити полум'я прибуло 5 машин спецтехніки. Інформацію підтвердила і голова Чаруківської сільської ради Жанна Кудлік.
Горіли тюки, солома тюкована, які розташовані на території елеватора. Це вулиця Вокзальна, елеватор агропромислової групи «Пан Корчак». Ми туди виїжджали, там, ну, коли я була, то десь було 5 пожежних автомобілів, там була комісія. Чому і як стався підпал, нікому не відомо, тому що це на самій території, і там проводиться розслідування, там є відеокамери. І буде, я думаю, що буде встановлено, буде роз'яснено.
20 липня о 14 годині 35 хвилин надійшло повідомлення в пожежно-рятувальну службу про те, що трапилася пожежа. Локалізація пожежі у нас відбулася о 14 годині 58 хвилин, а остаточна ліквідація о 15 годині 22 хвилини. Причина пожежі на даний момент встановлюється.